Таки я їх спекла сьогодні. І Остапчикова маленька в цьому році є. Здається, вийшло. Пухкесенькі, м'якесенькі, легесенькі, випеклися добре. Приходить Великдень. Ну ось, яка вона у нас цьогоріч вийшла. Традиційні солодощі італійські, пастєра наполітана. Має бути смачна, бо дуже пахне. Настав час приготування крашанок у цибулині за народним, знову ж таки бабчиним способом. У нашій родині завжди крашанки фарбували напередодні самого Великодня, в суботу, а от хліб випікали в четвер, в чистий четвер. Казали бабця, що в п'ятницю не треба. В п'ятницю страждав Ісус на хресті, а хліб – це як тіло Христове, не треба пекти його у п'ятницю. У четвер удалося впоратися із великоднім хлібом, пасочками нашими українськими традиційно у четвер. Сьогодні традиційно у суботу наші крашанки, бо так воно було давно, бо так робила бабця. І сьогодні ж солодощі великодні італійські пастєра наполітана. Здається, смачна, пахне смачно.